Привіт! Сьогодні будемо говорити про нові книжки, які з'явилися в мене на полицях десь з листопада. Тут не буде новорічних подарунків або новорічних новинок, бо для цього були окремі відео, а поговоримо більшістю про ті книжки, яких ви на каналі ще не бачили. І почнемо з тієї, яка приїхала буквально вчора. Це Faber and Faber від Тоні Фейбера від видавництва «Лабораторія». Це історія про видавничий бізнес. Я люблю читати про видавництво, раніше читала вже історію про Foyles. Вона мені не те, щоб дуже сподобалась, але на Фейбер я маю великі сподівання. На даний момент я встигла прочитати поки що лише передмову, і вона мене вже зацікавила. І наскільки я розумію, це буде не просто така хронологічна оповідка про історію видавництва і про його засновників, про авторів, але це все буде тут згадуватись, а більше це документи різних архівів, переписки, якісь цікаві документи, можливо, витримки зі статей, чи, можливо, навіть редакторських колонок. Взагалі, звідси я дізналася, що першим редактором Faber and Faber був Томас Еліот, і потім ще й був директором якийсь час, та й загалом мені дуже цікаво, що ж тут чатує усередині. Автор він є, здається, онуком засновника і написав, що провів в архіві два роки, щоб все це зібрати і щоб була така цікава і захоплива історія. Я сподіваюся, що вона мені дуже сподобається і буду з насолодою її читати. А це вже скандинавський трилер, який має розповідати про репортерку, яка планує піти нібито у відставку, повернутися у рідне містечко. Але напередодні море приносить рештки, і це піднімає давні таємниці. Мені дуже цікаво, що є така неймовірно похмура обкладинка, то я думаю, що з насолодою зараз буду читати. У видавництва Рідбері я взяла продовження циклу, який почала читати ще весною. Це «Ігри спадкоємців», а ця книжка – це «Спадок Готорна». Мені дуже сподобалась перша частина, там багато квестів, пригод було, плюс захоплива досить романтична лінія, хоча вона і не стала моєю улюбленою, але ось саме ця можливість відкривати якісь загадки, вона мене зачарувала. Згідно сюжету цієї серії, в нас є дівчина, яка успадковує від мільярдера величезний статок. Причому вона не знала нічого про нього, і їй здавалося, що і він не знає, хто вона і що вона. І взагалі все це спадкування здається дуже дивним. У цього чоловіка було багато нащадків, зокрема прекрасні онуки, кожен з них харизматичний, дуже діловитий по-своєму, дуже винахідливий, але чомусь саме їм він лишив буквально мінімум цих грошей, а більшість віддав абсолютно невідомій дівчині. І ось протягом першої книжки вона намагалася з'ясувати, чому так сталося, чи це справді вона має це успадкувати, чи це якась помилка, чи, можливо, якийсь злий жарт. І, відповідно, в другій частині має бути продовження цієї історії. Бо наприкінці першої ми вже дещо розгадали, але там був такий кліфхенгер, який тягнеться далі, і я радію, що нарешті зможу її прочитати. Мені подобається це прекрасне золотисте зріз на виданні, і загалом як воно написано, тож я думаю, що це будуть класні кілька годин читання. А для тих, хто планує купувати книжки на сайті Ранку, видавництва Рідбері або Ранок, у мене є промокод БЕРІ, який дає двадцять відсотків знижки на всі позиції цього сайту, крім акційних. Тому користуйтесь, я сама планую це активно використовувати. Коли була Чорна п'ятниця, я не встояла і купила одразу в одного видавництва цілих п'ять книжок. Але це була дуже вигідна покупка, оскільки кожна з цих книжок обійшлась мені у сто гривень. Коли вони приїхали, я зрозуміла, що дещо з того, що я хотіла, я ще не доклала у кошик, але вже як є, тому покажу вам, що ж там опинилось.
Розпродаж був видавництва «Фабула», відповідно, тут всі книжки саме цього видавця. Перше – це Алі Сміт та її «Готель Світ». Мені рекомендували цю книжку під відео про готелі, та й загалом я чула, що Алі Сміт не перевершена сучасна авторка, що вона може дуже глибоко і красиво писати про своїх героїв, тому мені було цікаво, але я, знаєте, кожного разу сумнівалась, чи варто мені купувати цю книжку, але тепер її маю. Наскільки я розумію, тут в центрі оповіді буде готель, де загине молода дівчина, і, здається, її родина буде намагатись зрозуміти, що з нею сталося. Написано, що це дуже щемка і цікава історія, тому сподіваюся, що так воно і буде. І маю одразу другу книжку Алі Сміт. Тут вже анотація ще більш загадкова. Написано, що тут досліджується любов, одержимість, сексуальність та багатоликий образ мистецтва. Приголомшивий твір, який одночасно кидає виклик читачеві і винагороджує його. Нічого не зрозуміло, але я подумала, якщо мені сподобається, як пише Алі Сміт, я захочу читати це далі, а ця книжка виходила давно і, скоріш за все, скоро її тираж повністю закінчиться, то я вирішила діяти на випередження і придбала її собі також до колекції. Мабуть, ви неодноразово чули про те, що я люблю історії про письменників в різноманітних жанрах, і, звичайно, я давно дивилася і на цю книжку, це Джесі Келлерман та його чтиво. Це має бути історія про літератора, який поєднує в собі ще й фах шпигуна. І нібито автор в такій сатиричній манері використовує усі кліше письменницькі щодо написання трилерів і каже, що це цікава і весела оповідка, досить яскраво написана. Тож я сподіваюся, що вона мені сподобається. Наступний роман написаний вже в античному сетінгу відомим автором Колмом Тойбіном. Я його творів ще не читала, але дві <laughs> книжки маю вже на полицях і колись дивилася екранізацію його роману «Бруклін», яка мені дуже сподобалась. І, наскільки я розумію, це буде трагічна доля Клітемнестри. Кажуть, що вона написана дуже вишукано, дуже цікаво і такий яскравий сучасний погляд на старовинні часи. Не знаю, коли зачитатиму, але, можливо, літом у мене буде саме такий настрій, щоб зануритись в античну історію. На цю книжку дивилася вже декілька років, постійно кладучи її в кошик і витягуючи, це Дон Делілло та його Зеро К. Справа в тому, що це з одного боку постмодернізм, а він зазвичай не дуже легко мені іде, тим не менш мені цікаво. І загалом історія має розповідати про родину мільярдера, який займається вивченням можливості жити вічно. І, власне, він вкладає гроші у розвиток кріокамер, і ось його дружина, здається, перебуває на якійсь фінальній стадії з тяжкої хвороби і має померти, і щоб її врятувати, можливо, в майбутньому, він, здається, буде піддавати їй цій заморозці і разом з нею захоче лягти також в цей процес. А син, навпаки, хоче жити сьогоднішнім днем, і я так розумію, що буде тут певний конфлікт поколінь, плюс думки про вічне життя, тож мені загалом цікаво, у що це виліться. Також у мене з'явилися дві прекрасні книжки про мистецтво. Знаєте, що я дуже люблю цю тему і збираю ці книжки. Зокрема, це книга Кеті Гессел «Історія мистецтва без чоловіків». Багато хто знає відомих художників, але не так легко назвати хоча б двадцять відомих жінок-художниць, про що і дискутує авторка на початку цієї книжки. Коли я прочитала цю фразу, то я подумала теж, чи можу я швидко це зробити. Насправді не швидко, але я змогла згадати певну кількість авторок. Тим не менш, мені хотілося знати про них більше. Я читала вже інші праці теж з історії жінок у мистецтві. Але, я так розумію, ця більш повна. Сама авторка пише, що вона багато в чому структурно спиралася на книжку Гомбріха «Оповідь про мистецтво», яку я раніше вам вже показувала, але вже акцентуючись не на чоловіках як творцях, а саме на жіночих образах. Тому мені цікаво це читати, я прочитала вже декілька розділів, написано цікаво, починаючи від доби відродження до сьогодення, із величезною кількістю ілюстрацій, цікавої інформації, якимись акцентами того, чим ці жінки відзначились, тому це розкішна робота, я вважаю. Якщо ви збираєте красиві видання, цікавитесь цією темою або шукаєте розкішне видання на подарунок, то рекомендую придивитися до історії мистецтва без чоловіків. І ще одне непересічне видання – це «Мистецтво без таємниць» Меттью Вілсона. Це вже книжка, яка зібрала собі п'ятдесят оповідок про різні твори мистецтва, починаючи від наскельного живопису, маска Тутанхамона, досліджуючи різноманітні скульптури, живописні та графічні твори різних митців різного часу. І тут же автор акцентує свою увагу на різноманітних таких ключових моментах, на які варто звертати увагу, коли ви дивитесь на твір мистецтва. Або цікаву історичну довідку, або якийсь нюанс саме в виконанні, або символ, який тут закладений. Я таке дуже люблю і, звичайно, мені цікаво про це читати. Тим паче я бачила, що Меттью Вілсон написав вже не один твір про мистецтво і саме фокусується на символіці, тому мені хотілося б і цю книжку прочитати, і, звичайно, наступні видання, якщо вони будуть виходити. І зараз зробимо невеличку поетичну перерву. Мені на Новий рік подруга подарувала дві збірки поезії. Перше – це в нас Юрій Завадський «Вільна людина не народилася». Я ще не встигла відчути цю поезію, вона досить незвично для мене написана, але дуже красиво зроблено сам текст. Тут навіть є твір, де постійно повторюється одне речення десь на дві сторінки. І з одного боку, коли читаєш, ніби легко, так приємно починається, а потім автор ніби тебе просто опускає обличчям в калюжу. Тому дивні відчуття. А щодо оформлення, воно дуже цікаво, видавало це «Сумна вівця». І мені ще цікаво, чи ці відбитки, які зібрані на обкладинці, чи це авторський <laughs> відбиток руки, чи, можливо, дизайнера, чи, можливо, це якась компіляція. Наступна – це Керигма Таїсії Наконечної. Я вже тут прочитала, напевно, відсотків тридцять віршів, також передмову. І, знаєте, це дуже нетипова книжка поезії, як на мене, бо я літературу, де є такий божественний дух або щось релігійне, не дуже читаю. А тим не менш, оскільки це обрала подруга, вона сказала, що вона не дуже вчитувала саме в анотацію і в тематику збірки. Вона просто відкрила ось деякі сторінки і здалося, що ця поезія потужна і мені може сподобатись. І дійсно, ті декілька віршів, які я прочитала, вони м- западають в серце. З одного боку, коли ти читаєш, ти розумієш одразу, що тобі промовляють просто про сучасність, про війну, про переживання, про таку візію того, чого від тебе очікують і що варто було би робити. Але в той же час, принаймні в передмові, Ганна Улюра писала, що тут багато саме біблійних алюзій.
Я їх поки що не читала, бо я бачу саме сучасний контекст, тим не менш ці тексти цікаві, тому якщо ви таке любите, цікавитесь, то, звичайно, подивіться. А зараз давайте подивимось ось такий пакуночок, який мені приїхав, напевно, ще в листопаді. Придбала я його у ілюстраторки Кора, яка видала своїм коштом продовження серії про голуба Геннадія. Це четверта частина. У мене немає третьої, і на той момент, в принципі, авторка не планувала її видавати, але побачивши успіх того, наскільки швидко розкупили четверту книжку, серед них я доклала цього року, вона зрозуміла, що було б добре видати і третю. Але я подумала, що платити кожного разу за доставку половину вартості книжки мені не хотілося, тому я поки зупинилася лише на четвертому томі, можливо, якщо третій все ж таки з'явиться десь у книгарнях, то я її собі також придбаю. І подивіться, як воно красиво запаковано. Тут ще була така наліпочка, прекрасні відбитки нашого голуба. Та, і там ще були, була можливість придбати шкарпетки з голубом Геннадієм, <laughs> де написано «Особистість». Вони великого розміру, але, здається, трошки менші за ногу Сергія, тому і більші за мою, тому я не знаю, чи комусь їх подарую. Можливо, до речі, моїй подрузі, яка подарувала мені колись перший том, або, ну, ми подумаємо, <laughs> що з ними зробити. І я бачу, що Кора доклала ще й, о, так мило, різні арти та наліпки із Геннадієм та Леною. <laughs> Лена – це така, як горобчик, горобчик, напевно, горобиця, одна з конкуренток вільного і та приємного життя голуба Геннадія. І, власне, четвертий том, я думаю, що він буде такий же жартівливий і неймовірний, як і всі інші оповідки про цього харизматичного голуба. А якщо ви додивилися до цього моменту і відео вам подобається, прошу підтримати його сердечком. І рухаємось далі. Зараз покажу вам комікс, про який я вже розповідала у добірці нонфікшена. Це коротка історія української літератури, написана Остапом Українцем та намальована Юлією Вус та Іваном Кипіпідою. Я була на презентації цієї книжки, була дуже захоплива розмова, мені стало цікаво, і книжку я цю прочитала буквально за декілька днів. Мені вона сподобалась, але читалося нелегко. Точніше, в другій половині я більш-менш розуміла всі відсилки, але що стосувалося початку історії, це десь києво-руські часи, ці перші якісь літописи, патерики і таке інше, перші автори. Я так розумію, я цю літературу абсолютно не знаю, тому мені було складно і не зрозуміло. Але я так чула, що філологи, літературознавці, викладачі української мови, вони дуже високо оцінили цю книжку. Взагалі це чудова робота, я думаю, що з часом її можна буде перечитувати і більш глибоко дивитися в ці сенси, які закладені на сторінках. Наступну книжку я взяла вже на буккросінгу, і це такий трилер чи детектив «Мова тіла». Мене давно приваблювало це видання, але через те, що я чула посередні відгуки, я не поспішала її купувати. Я прочитала наразі десь першу чверть чи третину, і ця історія розповідає про дівчину, яка працює асистенткою патологоанатома. Вона нібито є талановитою, але не здобула певної освіти, щоб фахово цим займатися. Тим не менш, у неї нібито є певна здатність ніби говорити з цими померлими і допомагати їм вирішити якісь їх питання. І ось перед нею на стіл потрапляє її знайома жінка, яка допомогла їй, власне, навчитися і хімії, і біології, власне, влаштуватися на цю роботу. Прекрасна викладачка, в якої, здавалося, в житті все склалося, але якимось чином вона померла. І ось вона намагається зрозуміти, чи це природня смерть, чи, можливо, до цього призвели якісь інші обставини. Загалом, з того, що прочитала, мені було цікаво, хоча ця дівчина, вона така досить моторошна. Але прочитаю вже і потім розкажу вам свої остаточні враження. Десь із рік тому я читала першу частину цього циклу, який мені дуже-дуже сподобався, але якось не поспішала купувати продовження. І нарешті карти склалися, зірки зійшлися, і ось я маю продовження Містл-Енду, другу частину про пригоду героїв в цьому магічному місті. Я не можу говорити вам якісь деталі, що тут буде, анотацію я не читала, але я думаю, що це буде не менш захопливо, ніж перша книжка. Тому дуже радію, що вона тепер в мене є, і я зможу приступити до її читання. Нещодавно Юля з каналу Місонока робила розпродаж деяких своїх книжок, і серед іншого я побачила в неї цю книжку, це друга частина «Музею крадіїв», яку мені якось дарував Сергій на день народження. Я її ще не читала, але оскільки її можна було придбати дуже недорого, і навіть якщо мені не сподобається, я тим не менш вже готова до того, що якщо сподобається, то в мене буде продовження, тому маю «Місто брехні». Цю книжку я вже отримала в подарунок від своєї колеги на Різдво. У нас був таємний Санта, і я, чесно кажучи, була здивована, що там опинилась книжка, якої немає в моєму віш-листі, але яку я справді дуже хотіла почитати. Зараз я говорю про Різдвозавра Тома Флетчера, чула безліч неймовірно захопливих відгуків про цю серію, що вона дуже тепла, дуже цікава і дорослим, і дітям подобається, тому я рада, що нарешті теж познайомлюся із цією історією. Я не дуже знаю анотацію, крім того, що буде герой і буде різдвозавр. Наступні дві книжки я придбала в книгарні Readit, коли назбирала там певну кількість бонусів. І перша – це Алікс Герроу та її будинок Старлінгів. Я цю книжку вже прочитала, вона мені неймовірно сподобалась. Вона така містична, моторошно захоплива, повільна в той же час, дуже-дуже атмосферна. І мені сподобались нетипові герої, те, що в центрі оповіді, звичайно, є будинок, який має певні магічні здібності, і, звичайно, та історія, про яку розповідається. Загалом говориться про те, що в нас є дівчина, яка живе в невеличкому містечку, вона бідує, в неї є молодший брат, якого вона хоче відправити у дорогу школу, але в неї немає грошей, по суті, ні на що. І коли їй трапляється можливість попрацювати в заможному будинку Старлінгів, працювати прибиральницею, але тим не менше їй пропонують досить високий оклад, вона, звичайно, погоджується. Справа в тому, що цей будинок марився іще з дитинства, він їй снився, вона у снах приходила до нього і її просто тягнуло певним магічним чином постійно до воріт цього дому. І ось нарешті вона починає тут працювати, і, відповідно, тут відбувається дуже багато цікавих подій.
Цю книжку побачила я вперше на книжковій країні восени, вона мене зацікавила, але, знаєте, я не поспішала її купувати, аж доки не робила це замовлення у Readeat. Це книгоїди від Суньї Тін. Це має бути історія, де люди споживають книжки як харч. Книгоїди – це темне фентезі, чорний трилер та магічна історія про втечу, порятунок, пригоди, фанатичну відданість матері і чудернацьке кохання. На йоркширських болотах живе таємна каста дивних людей, шість старих сімей книгоїдів. Книги для них є їжею, шпигунський трилер, перчена закуска, любовний роман, пікантний десерт, а поїдання мапи може допомогти запам'ятати пункти призначення, маршрути і цікаві місця. Далі анотацію не хочу читати, бо мені дуже цікаво, що ж там буде без спойлерів. Цю книжку я також вже прочитала, це дослідження утоплення від Ави Рід, і це така магічна історія з прекрасною атмосферою і з дивакуватою дещо героїнею. Наша Ефі навчається в університеті на архітектурному, але завжди мріяла бути літературознавицею, проте на літературний факультет жінок не приймають. Тим не менш, наша Ефі подається на те, щоб створити проект відбудови будинку дуже відомого письменника, письменника, книгу якого вона обожнювала з дитинства. І ось магічним чином вона цей проект виграє, попри те, що навчається буквально декілька місяців в університеті, їде на південь, щоб побачити цей таємничий маєток Хірайс. Маєток перебуває в занедбаному стані, все там дуже дивні, господарка взагалі не виходить і не хоче бачити цю дівчину. Її поселяють не в маєтку, а в такій хатині. І взагалі всей цей, весь цей південь він овіяний легендами про фейрі, та й самій Ефі постійно сниться король фейрі, який нібито намагається забрати її на той світ. І ось, відповідно, героїня буде жити певний час в цьому маєтку, намагатися писати проєкт, а ще й вступить в конфронтацію з студентом літературного Престоном, і у них виявиться спільний інтерес. Мені сподобалась книжка, як я вже казала, і вона дійсно дуже моторошна, така захоплива в чомусь, але в той же час досить неспішна, і яку хотілося зачитати буквально з першої сторінки і до останнього слова якомога швидше. Про роман Лілії Черен «Тінь за тобою» я також розповідала вже у попередньому влозі, де розповідала і про дослідження утоплення. І ця книжка мене також захопила, вона розповідає про Київ тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року і трошки раніше, і про детективне розслідування, яке вестиме молодий слідчий. Він приїжджає до будинку, його викликають з приводу того, що там нібито певний померлий виявився. Він знайомиться із жінками, а згодом виявляється, що ці жінки, вони привиди. І відповідно, як вони працюватимуть разом, розслідуватимуть різні таємниці, зокрема і розкриватимуть вбивство молодих дівчат. Книжка прочиталася дуже швидко, містичні моменти були захопливі, і я чекаю вже щось нового від цієї авторки. Я думаю, що це має бути щось дуже-дуже цікаве. Маю також ось таку фентезійну новинку видавництва «Асса» від сучасної української письменниці Наталії Гордієнко «Дари справжніх». Світи не паралельні, вони тісно переплетені.
Отож, познайомившись із перевертнями, Станіслава дізнається, що вони виконують серед людей певний обов'язок, а ще знаходять своїх справжніх. У людському світі триває широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Яку роль відіграють містичні істоти в житті дівчини в окупованій території? Ця книга про дружбу, про пошук власного шляху і, звісно, про любов. Одну любов на два світи. Я тільки починала її читати, тому ще мало що можу сказати, але я думаю, що скоро вже дочитаю її до кінця і розкажу вам про свої враження. Зараз покажу вам ще дві книжки українських авторів, але вже початку ХХ століття. Перше – це Олекса Слісаренко та його «Чорний ангел». Це має бути історія про агронома, який засновує в занедбаному шляхетському маєтку комуну. Він стає одержимим провальною ідеєю віднайти формулу хімічних речовин, що обдарують людство енергією та врожаями. Ну і там має відбутися щось дуже дивнувате, але дуже цікаве. Я чула хороший відгук про цю книжку від Наді зі Світла бібліотек, і тому мені стало дуже цікаво, що ж тут є на сторінках. А ще вона, як завжди, дуже красиво і стримано зроблена в таких прекрасних фіолетових кольорах. Наталена Королева та її «Шовкова пані» – це добірка різних текстів цієї авторки початку минулого століття, яка походила з Іспанії, мала українське коріння, деякий час жила у Києві і навіть навчалася в інституті шляхетних дівчат, про що і буде один з цих творів, зокрема твір «Без коріння», який я вже почала читати, який дуже прекрасно написаний. Взагалі говориться про те, що авторка лишила купу таких міфологізованих відомостей про свою біографію і немає точних підтверджень, чи це правдива інформація, чи це просто така цікава вигадка. Тим не менш, пише вона чудово, я маю ще декілька її інших книжок в інших серіях, і мені безмежно цікаво знайомитися із цими її творами. І наостанок подивимося ще на дитячу книжку, це «Пригоди панни Птіфур» від Енн Майклс. Я побачила цю книжку на каналі Букля, і якось вона розповідала, що це історія про жінку і про купу-купу котів з наймилішими ілюстраціями. Тож буквально за годину після перегляду відео я цю книжку вже замовила. Бачила, що є ще там, здається, і друга частина, але вирішила не поспішати, взяла тільки першу. Ще не читала, тому <laughs> до другої поки не дійшла. Але коли прочитаю, то думаю, вам про це розповім. І таким чином ми добігли до кінця цього відео. Книжок, як ви бачите, тут небагато, але були знову ж таки і новорічні новинки в спеціальному новорічному відео з різдвяними книжками. Було декілька розпаковок, там прекрасні книжки, але я вирішила, що нема сенсу їх повторювати знову вже в цьому форматі, а краще розкажу вам про них вже у прочитаному. Я зараз активно і багато читаю, мені неймовірно подобається, знову ж таки, більш тягне на якусь містичну літературу, але я люблю все ж таки міксувати жанри, тому в мене є і реалізм, і якийсь фентезі, і документалістика, тому відгуки будуть дуже і дуже різноманітними. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво, можливо, щось з цих книжок ви встигли вже прочитати, тож діліться в коментарях. А побачимось ми з вами вже у наступних відео. До зустрічі!